В Одесі правоохоронці затримали 31-річного місцевого жителя, якого підозрюють у вбивстві маленької Соломії Тарасюк. Семирічна дівчинка зникла напередодні ввечері просто з двору біля свого будинку. Її мати звернулась до поліції посеред ночі, і правоохоронці негайно оголосили розшук. До пошуків були залучені співробітники карного розшуку, кримінального аналізу, ювенальної превенції, оперативники з усіх підрозділів Одеської поліції, Національна гвардія та волонтери. На жаль, вдень дитину знайшли мертвою. Як встановило слідство, дівчинка знала свого вбивцю. Той був її сусідом. Чоловік заманив Соломійку до себе додому та позбавив її життя. За попередньою інформацією, причиною смерті стало удушення. Аби приховати сліди злочину, тіло дитини зловмисник заховав у коробці та виніс у підвальне приміщення за кілька кварталів від місця злочину. Поліція вилучила речові докази. Біологічні сліди, зібрані на місці, направлені на експертизу. Працювала й мобільна ДНК-лабораторія. Затриманий перебував у розшуку за ухилення від служби у ТЦК та СП. Його взяли під варту за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у навмисному вбивстві малолітньої дитини. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України йому загрожує довічне ув'язнення. Слідство триває. Обставини трагедії з'ясовує Малиновська окружна прокуратура Одеси.